Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 31 липня 2025 року, на Божественній літургії у православних церквах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян з 28 вірша глави 10 по 7 вірш глави 11. Аще ли же кто вам речет: сие идоложертвенно есть, не ядите за оного поведавшаго и совесть. Господня бо земля и исполнение ея. Совесть же глаголю не свою, но другаго, вскую бо свобода моя судится от иныя совести? Аще аз благодатию причащаюся, почто хулу приемлю, о немже аз благодарю? Аще убо ясте, аще ли пиете, аще ли ино что творите, вся в славу Божию творите. Без преткновени бывайте иудеем и эллином и Церкви Божией. Якоже и аз во всем всем угождаю, не из кий своея пользы, но многих, да спасутся. Подражатели мне бывайте, якоже и аз Христу. Хвалю же вы, братие, яко вся моя помните, и якоже предах вам, предание держите. Хощу же вас ведети, яко всякому мужу глава Христос есть, глава же жене муж, глава же Христу Бог. Всяк муж, молитву деяй или пророчествуяй покрытою главою, срамляет главу свою, и всяка жена, молитву деющая или пророчествующая откровенною главою, срамляет главу свою, едино бо есть и тожде о стриженней. Аще убо не покрывается жена, да стрижется, аще ли же срам жене стричися или бритися, да покрывается. Муж бо не должен есть покрывати главу, образ и слава Божия сый, жена же слава мужу есть. Але як хтось вам скаже: це було жертвоване ідолам, не їжте з-за того, хто попередив вас і сумління. Сумління ж кажу не свого, а іншого. Чому бо моя свобода мала б судитись іншого сумлінням?
Як я щось споживаю з подякою, чому б мене ганити за те, за що я дякую? Чи ви, отже, їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, усе робіть на славу Божу. Не будьте причиною спокуси ні для юдеїв, ні для поган, ні для Божої церкви. Отак і я сам намагаюся догодити всім у всьому, не шукаючи для себе користі, лише для багатьох, щоб спаслися. Будьте моїми послідовниками, як і я Христа. Радію, що ви про мене згадуєте в усьому і тримаєте передання так, як я передав вам. Хочу, щоб ви знали, що кожному чоловікові голова є Христос, а голова жінці – чоловік, а голова Христові – Бог. Кожний чоловік, що молиться чи пророкує з покритою головою, соромить свою голову. А кожна жінка, що молиться чи пророкує з непокритою головою, соромить свою голову, бо це те саме, якби була обголена. Бо коли жінка не покривається, нехай обстрижеться, а коли сором жінці стригтися чи голитися, нехай покривається. Чоловікові не слід покривати голову, він бо образ і слава Божа, а жінка ж слава чоловіка. Євангеліє від Матфея, глава 16, вірші з 24 по 28. Тогда Иисус рече учеником Своим: «Аще кто хощет по Мне ити, да отвержется себе, и возьмет крест свой, и по Мне грядет. Иже бо аще хощет душу свою спасти, погубит ю, и иже аще погубит душу свою Мене ради, обрящет ю. Кая бо польза человеку, аще мир весь приобрящет, душу же свою отщетит? Или что даст человек измену за душу свою? Приити бо имать Сын Человеческий во славе Отца Своего со ангелы Своими, и тогда воздаст комуждо по деянием его. Аминь глаголю вам, яко суть нецыи от зде стоящих, иже не имут вкусити смерти, дондеже видят Сына Человеческаго, грядуща во Царствии Своем.
Тоді Ісус сказав до своїх учнів: Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Сина Чоловічого, що йде у своєму царстві. Усім доброго здоров'я, натхнення і Божого благословіння на всі добрі справи.